Усім-всім-всім привіт! І сьогодні ми з вами пограємо в квест від Sims. Бачите, до нас прийшла смерть і пропонує нам якісь завдання, які ми виконаємо і отримуємо подаруночки. Бачите, у нас буде 6 тижнів. Подивимося, що нам треба зробити сьогодні. І так, перше завдання – це помічник жреця. Жрець потребує нашої допомоги. Нам треба дізнатися все, що можна про амброзію. Угу. І друге – це дзвінок на відстані. Можливо, інформація про амброзію допоможе нам наблизитися до істини. Я взагалі нещодавно почала грати в четвертий Sims. Я грала до цього в третій. І тому я майже нічого не знаю по четвертому Сімсу, тож давайте пробувати, подивимось, що ми можемо отримати. Заходимо в гру і одразу бачимо ось таке повідомлення. Що він нам пише? Пс, гей ти, з плином століть моя пам'ять почала туманитись. Я чув про спеціальну страву під назвою амброзія, яка може поставити під загрозу мою роботу. Тому треба дізнатися більше про цю амброзію, чи правда вона існує, бо жрець занепокоєн. І так, ми починаємо грати за Калі Калвер. Вона щойно прийшла з роботи, вона у нас полюбляє книжки, вона перфекціоністка, компанійська і дружня. Отакий у нас домік. Давайте я проведу вам невеличку екскурсію. Ось так виглядає її домік, в який вона переїхала, коли отримала підвищення. Працює вона в сфері бізнесу. Є така сфера. Поруч із кухнею у нас кладовка, де вона зберігає всякий мотлух. Я думаю, у нас у всіх є таке місце в квартирі, бо у мене це точно є. Це її спальня. Можете побачити, яка квартира доволі в вишуканому старовинному стилі побудована. Мені здається, вона Калі чудово підходить. Оскільки Калі одиначка і не потрібна велика квартира, і вона доволі любить вишуканість. Що нам треба? Спитати троїх персонажів про амброзію і купити квіти, насіння квітів. Я так розумію, щоб ми могли самі її виростити, ту амброзію. Ну, амброзію треба готувати, виростити продукти для самої амброзії. Поки Калі у нас їсть, ми замовимо їй пакет з насіннями. А тільки де його можна замовити? Мортимер, хай приходить.
Змінити гучність низька. Ага, їй явно подобається. Вона довольна, вона полюбляє своє одиноке життя, подружилась вже з Мортимером, прекрасно. А де можна замовити? Їх можна замовити на комп'ютері. Прекрасно, пішли замовляти. Ух ти, тут можна заборонити користуватися комп'ютером. Прикольно. І так, замовити книжки, насіння. А квіти для початківців. Нам вже потрібні квіти. Добре. Замовляємо. Супер. Нам треба посадити квіти і посадити... Що таке Snapdragon? Ща подивлюсь. Я не знаю, що це таке. Мені не перекладає. Слина. Я гуглю, якщо що. Ротики садові. Цікаво, будемо знати. І так, ми прийшли з роботи. Нам зараз не до того, щоб саджати, ми побалакаємо з Мортимером. Привіт, давай поговоримо про амброзію. Ви заробили достатньо балів, щоб отримати нагороду. Ух ти. Всього-навсього одне завдання і вже достатньо балів. І що нам за це дадуть? Ох ти! Це у нас книга по садівництву. А це дуже здорово, тому що нам зараз потрібно буде садівництво. Насправді, чому Калі зацікавилася амброзією? Тому що в неї була сестра, яка померла в дуже молодому віці. І Калі почула, що в цьому маленькому містечку пліткують про амброзію, про таку чудо-страву, яка може воскресити її сестру. Тому вона зацікавилася і переїхала саме в це місце. Вона не дуже вірить в це, але тут були кар'єрні можливості, тому вона переїхала і тепер буде розпитувати, що ж таке ця амброзія. Дивіться, у нас з'явилися нові завдання, нам треба взяти пошту і купити гримофон. Вона не може підійти до ящика. <laughs> О, блін, вона не може підійти до ящика через траву. Мені так подобалась ця трава. О, дідько. Алло, ти пошту забрала? Який телефон? Дякую, дякую. Ой, я думаю, Калі пора спати. Наше насіння прийшло, прийшла наша книга. Нам пощастило, що Калі дуже любить книги. Мортімеру треба сказати «бувай» і лягти спати, а вранці займемося садоводством. Калі наша прокинулася, а давай зранку одразу почитаємо.
Аналізувати ми не будемо, трохи почитаємо і підемо перекусимо. У нас є що їсти? Чудово, у нас є що їсти. Ви теж зранку, як прокидаєтеся, одразу читаєте. Я ні. Но Калі полюбляє читати. Нам треба чекати на інформаційний бюлетень. Досить читати, йди поїж. А потім ми з тобою посадимо квіти, трави, ось квіти. Відкрити. І так, ми можемо посадити. А ми можемо квіти садити. Ми можемо квіти садити будь-де. Добре, давай спробуємо посадити. У нас буде такий сад. Цю квітку ми десь тут посадимо. Я думаю, їй треба перевдягтися. Щось таке. Нам треба посадити саме лілії. Лілії, хризантема, ротик. А у нас ось лілії, да? Посадити. А чого воно тут, якщо воно... Я тут садила? Чи це ок? Дивіться, у нас нове повідомлення, ми знову розблокували якусь награду. Нам треба тепер цю рослину дослідити. Нам треба дослідити також амброзію на телефоні чи комп'ютері. Но ми зараз вже підемо на роботу. Ого, який в тебе прикид на роботу, які в тебе туфлі. Хто знає, як змінити робочий одяг, бо цей одяг, <laughs> перепрошую. І так, поки чекаємо Калю, у нас доступна нова награда. Навіть дві минуло ми не забрали. І так, ми отримали одну награду і ми отримали грамофон. Але це не просто грамофон, це надприродна звукова система, яка зв'язує зі жрецом особисто, дозволяючи своїм смертним знайомим викликати його вдень і вночі. Він також може і просто музику нам грати, дякую. Але, звичайно, нас цікавить не просто музика. І ось Калі приходить додому. Боже, зніми свій одяг цей, будь ласка. Сьогодні у нас прохолодно, тому вона буде в такому більш домашньому одязі. Калі, в тебе вже завонялась вода. І ось наше садівництво. Калі, прибери посуд свій, будь ласка. І помийся, бо від тебе вже тхне. Нам прийшов... О, який cute! Подивіться на нього.
Каля воду. Зробимо вигляд, що вона прибрала. <laughs> Вона не прибирається. Калі, прибери. Куди ми його можемо сюди впіхнути? Якщо чесно, він взагалі не дуже вписується. Ну, хай його тут постоїть. Де наш грамофон? Грамофон у нас, може, нам йому по пошті прислали. Так, що нам прийшло? Забрала усе. Ух ти, дивіться, що нам прийшло. Це бюлетень товариства Амброзія. Звичайно, ми прочитаємо. Прям тут, чому ні? І так, що воно пише? Ласкаво просимо до нашої останньої серії, де ми проведемо вас через процес приготування амброзії. Якщо у вас є оця рослина Snapdragon, я забула вже, як вона називається українською, то наступним кроком буде робота над своїми навичками приготування їжі та садівництва. Найкращий спосіб зробити це наготувати свій сад і себе. Дивіться, Калі вже, поки я вам читала, вже працює над своїми навичками. Калі, прекрасно, мені дуже подобається. Якщо ти дочитала, йди позаботься за садом. Гляньте, вона в прекрасному гуморі, вона жартівлива. Як потріскує камін. Не знаю, чуєте ви цей звук чи ні? Я вам його накручу. Обожнюю звук потріскуючого каміну. Пішли. Читати добре, на практика ще добріша. Що значить досліджувати? Ага.
Habika. Zumbe.
Досліджуємо.
Goyum.
Супер! І нам треба розвивати кулінарію. Тому йди щось приготуй. Приготувати. Що ми можемо приготувати? Кекси. А від кексів поправляються, да? Давайте оце тоток-кук будемо готувати по одній порції, щоб вона частіше готувала. Я бачу, вона дуже серйозно ставиться до цього завдання, бо вона прям досліджує. <laughs> Так, нам треба купити грамофон. Куди ми його тут встановимо? А, так він зовсім манюнький. Я його, може, встановлю замість того. Для цього мені потрібен код. Оп, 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 супер. Цей ми продаємо, а цей ми ставимо сюди і піднімаємо. Я думала, він більший.
Ось у нас і з'явився грамофон. Ви подивіться, у нас з'явилися нові завдання. Нам треба готувати за рецептом на рівні 3 або вище і викликати жнеця. І тут нам треба дослідити амброзію і поговорити з людьми. Поговоримо ми вже завтра. Я думаю, зараз Калі поїсть. Прибери стакан. Калі, будь ласка, прибери. Ми отримали нову награду, і це знову книга. Це книга по готуванню. Наступні будуть сережки. Ти не можеш прибрати цей стакан? Калі, скільки раз я просила прибрати цей стакан? Либутяне. Якщо чесно, Калі, по-моєму, тільки їла, і вона не голодна. То ми це покладемо в холодильник. Я зрозуміла, треба прибрати код. Off. Чи on? Off? Off. Чи не off? Чорт! Я поламала. Я поламала цю миску. Чорт. Сховати. Ти зможеш це сховати? Ні. А з'їсти? Ладно. Калі, іди спати. А я буду чинити цю миску. Он. А тепер якось отак. А тепер, якщо я... О, фу. Тепер миска працює. Все. Миску починили. Ось би мені графік, як у Калі, коли ти просто лягаєш скільки в 9, в 10, прокидаєшся в 7 ранку і живеш прекрасне довге життя. До речі, ви можете спитати, чому тут стільці різних кольорів? Бо при будуванні я не змогла обрати, який колір мені подобається більше, і забула перефарбувати все ж таки в один колір, тому вже так. Скажімо так, це дизайнерське рішення, тому, я дизайнер, я так бачу. До речі, книга до цього інтер'єру пасує ідеально. І ми підемо гуляти у парк. Куди тут можна піти гуляти? Я грала в четвертий Sims, але в цьому місці я не те, що не жила, я навіть тут не ходила. Тому я взагалі нічого не знаю. І тут здоровенний парк, але тут нікого немає. Добре, будемо ловити людей перед парком. Є хтось, кого я знаю. Привіт, Катріна. Катріна від нас зараз убіжить.
Ха, вона нас чекає, супер. Привіт! Давай поговоримо про амброзію. Та, вона, дивіться, вона знає про амброзію. І вона нам каже, що треба вміти ловити рибу. Якщо чесно, терпіти не могла в третьому сімсі ловити рибу. Це супер скучно. І мені чомусь здається, що тут це теж супер скучно. Боже, як цей наряд, це просто... Ці туфлі. Я розумію, що вона модниця, вона настільки побігла. Ой, до нас прийшов Мортімер. Але нас нема дома, пробач. Мені так подобається це місце, подивіться, тут стільки квітів, тут співають пташки. Я б жила в такому місці. Пожартуємо і спитаємо про амброзію. Вона наша подружка. Не будемо казати, на що нам це треба, ми просто спитаємо, чи не чула вона щось подібне, бо ходять слухи. А вона пише, що амброзія – це якась дуже вишукана страва. Себто нам треба вміти готувати на високих рівнях. Я думаю, ти зможеш почитати ось тут, на природі. Куди ти йдеш? А, ти сюди йдеш. Прекрасно. Що відбувається, Калі? Вона не хоче тут сидіти. Ну і ладно. Скажіть, будь ласка, у вас теж сіми неслухняні? Цікаво, скільки знадобиться часу, щоб усі навики, риболовлю, готування і садівництво на максимум повисити. Мені здається, це дуже багато часу. Ух ти, вони їдять ручками кекси, це так прикольно і зручно. Прибери за собою, Калі. Ми ж не свині. Любить сидіти. Так, бачите, це прекрасно, їй подобається, це те, що нам потрібно. Їй подобається таке життя, вона не хоче дітей, а принаймні зараз. Вона не хоче заводити серйозні стосунки, щоб жити разом. Їй комфортно жити абсолютно одній. А єдина її ціль – це робота, досягти кар'єри, а також дійсно дізнатися, чи справді існує амброзія. Зараз наша Калі довідається про амброзію, пошукає інформацію на комп'ютері. О, чудово! Ви наблизилися до амброзії, але це лише початок. Мені потрібно більше деталей. Поки Калі займається рослинками, ми зараз подивимося, що нам за це в нагороду. А, сережки. Клас, мені подобаються такі сережки.
Вони не в смаку Калі, однак чому б ні, я б використовувала. А що ми дізналися в комп'ютері? Ми дізналися, що амброзія – це вишукана страва, яка може повернути кохану людину до життя. Її дуже важко виготовити і потрібно 3 рідкісні інгредієнти. І якщо хочете дізнатися більше, прочитайте бюлетень. І тепер нам треба все-таки зв'язатися зі смертю. А Калі, я думаю, перед зустріччю зі смертю нам треба сходити в душ. І так, Калі покупалася, поїла. Я думаю, ми готові викликати смерть. Прекрасно, ти не можеш підійти. Як включати грамофон, то ти з задоволенням, а підійти до нього не можеш. Все, ти готова? Ти будеш їсти перед смертю? Ну, а чому б ні? І так, визвати, зв'язатися зі жнецем.
Waka Charv.
<laughs> Тепер нам треба познайомитися або поспілкуватися зі жнецем.
Charv.
Окей, а він прийде до нас? Ага. Ой, я думала, він з'явиться прямо у нас в квартирі. Вона така довольна, ніби вона викликала не смерть, а старого знайомого. Давай ми смішно привітаємось. Він, напевно, пояснює їй завдання про амброзію, на що їй потрібно довідатись. Я бачу, вона погоджується і, в принципі, приймає його умови. Ти можеш викликати мене з цим грамофоном, коли захочеш, тільки не роби це занадто часто. А подорож до цього царства може бути виснажливою. Сказав розвивати нам навички кулінарії і садівництва. Пояснив. Давай ми його підбадьоримо, а то він щось такий сумний. Чому ти сумний?
Oh.
Ми допомагаємо смерті, це так мило.
Danka.
Калі, ти така хороша людина. Давай поки скажемо, що ми вже повисили навик кулінарії, я думаю, йому це сподобається.
Iswa. Glomba Forba.
Так, що тут?
Insabi.
<laughs> Покажемо фотографії наших рослин.
Village Beshna.
Перевірити, як похмурий жнець, що б це не значило. А він вже не похмурий. Ого! Скажемо, що нас повисили.
Rick Poshima.
Ми якби натякаємо, що у нас життя йде як треба, щоб він... І треба обговорити, спитати в нього пораду, де ловити рибу. Бачите, вона поряд зі смертю почувається себе не дуже комфортно, почуває себе нижче за нього. Ну, запитати <laughs> про кар'єру. Ким він працює? Каже, я ненавиджу паперову роботу, мені це набридає до смерті. Це смішно. Смерть дивиться кулінарне шоу. Чому ні? І, по-моєму, він балдіє, йому прям подобається. О, до нас прийшли сусіди. Панкейкс. Запросити сусідів, пішли. <laughs> Чудово. Я думаю, якби я прийшла до сусідів і відтуди виходила смерть, я би не дочекалася б хазяєва і пішла б звідси. О, дивіться, що вони принесли. Я ніколи його не отримувала. Але знаю, що він нікому не подобається. Но може наша Калі зацінить. Може, це те, що їй зараз треба. О, ні. Ой, вона не зацінила. Пробач, Боб. Він так хотів, щоб нам сподобалось. Що ви наробили? Що ви... Запитати про їжу. Давай спитаємо, що це було. Що ми щойно з'їли. Що ви мені зі сміттям зробили, а, Еліза? І ось так всі пішли на рибалку. Якщо до вас приходять сусіди, просто йдіть на рибалку. Взагалі класно так жити біля озера, в якому можна ловити рибу. Але це так нудно, я б не ловила рибу. З такими навиками ми до амброзії не дійдемо, Калі. І радіє прекрасно. Я люблю її за її оптимізм. Я би, напевно, засмутилась би. От як Боб, він не в захваті був. Не те, що наша Каля. Боже, як це скучно, це навіть всім скучно наблюдати за цим. Ой, щось Калі цей пиріг не дає спокою. Вона дуже-дуже незадоволена. Чесно, я б навіть ходила рибалити, якби б жила в такому місці. Я готова піти на це, аби отак жити в такому милому містечку. Ти дочитала? Перечитати. Вона дочитала. Прибрати. Ми це викинемо. Пробач, Боб. Я розумію, ти старався. Ми тобі не скажемо, що ми викинули. Ми це зробимо тихо. Ти можеш сісти поряд з Бобом, хоча я не впевнена, наскільки це зручно читати і дивитися фільм одночасно. Мені б це заважало. Не уходь. Чи ти пішов їсти?
О, ні! О, ні, він шукає свій пиріг. Він зрозумів, що ми викинули його пиріг. О, бо, пробач. Калі, ти могла дочекатися, поки він піде, щоб викинути пиріг. Нащо це було робити прямо перед ним? Чи він по запаху почув? Що ти наробив, Боб? Це помста? Знаєте, такі собі сусіди, я б таких більше не кликала. Він обісрав наше блюдо, він, значить, образився, що ми викинули його пиріг, подивився на це і такий: пфу, я пішов, ну і йди. Чуєш вообще? Я тобі сказала, ти поки не дочитаєш, ти не підеш спати, так що не випендрюйся, будь ласка. Спати підеш, коли я буду впевнена, що ти взяла максимум з цієї книги. Дочитала. Умнічка, Калі, умнічка. І так, я забула, що у нас є бонуси. Ми отримали лот шукача страху. Це виклик. Багато хто з цим завданням повнюється неймовірним азартом і також залучають інших сім'їв, які шукають, як жваво і добре провести час. І Happy Motion. А що у нас? Ага, все. Тобто на цьому ми все. Нам залишилось розвивати навички і чекати наступного тижня, так? Отже, завдання на цей тиждень у нас закінчилося. Цікаво буде в кінці вдягтися виключно одягом, який ми отримаємо. Не скажу, що це буде вау. Так що, друзі, ми закінчили на цьому тижні всі завдання. Я думала, це буде набагато швидше. Тобто нам навіть прийшлося трохи повозитися. Хоча швидко, ну, це, ви знаєте, це як на один день прикольно пограти, повиконувати завдання. В принципі, мені сподобалось, буду чекати наступних завдань. А день підходить до вечора, Калі попрацювала в саду, порибалила. Вона зараз читає якусь цікаву дуже книжку, потім піде поїсти і поспати. На тому день закінчиться і закінчиться наша серія. Тож чекаємо наступного тижня для наступних завдань. Па-па!